Двадцятого 7 сьомого року Єровоама, Ізраїлового царя, зацарював Азарія, сина Амації, Юдиного царя. Він був віку шістнадцяти літ, коли зацарював, і царював в Єрусалимі 52 роки. А ім'я його матері Єхолія з Єрусалиму. І робив він угодне в господніх очах усе так, як робив його батько Амація. Тільки пагірки не були знищені, народ ще приносив жертву та кадив на пагірках. І вдарив Господь царя, і він був прокажений аж до дня своєї смерти, і сидів у восібному домі. А над домом був йотам, царів син, він судив народ краю. А решта діла Азарії та все, що він робив, ось вони написані в книзі хроніки юдиних царів. І спочив Азарія з своїми батьками, і його поховали з його батьками в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його йотам. І року Азарії, юдиного царя, Зацарював над Ізраїлем у Самарії Захарій, син Єровоама, на шість місяців. І робив він зле в господніх очах, як робили батьки його, не відступився від гріхів Єровоама, наватового сина, що водив у гріх Ізраїля. І вчинив змову на нього Шалум, явишів син, і бив його перед народом, і вбив його, і зацарював замість нього. А решта діл Захарія, ось вони написані в книзі хроніки ізраїлевих царів. Оце Господнє слово, що він промовляв до його, говорячи Сини чотирьох поколінь будуть сидіти тобі на Ізраїловому троні. І сталося так. Шалум, явишів син, зацарював тридцятого 9 дев'ятого року Узії, юдиного царя, і царював місяць часу в Самарії. І пішов Менахем, гадів син, стерци, і прибув у Самарію, та й побив шалума, явишового сина, в Самарії, і вбив його, і зацарював замість нього. А решта днів шалума та змова його, яку він учинив був, ото вони написані в книзі хроніки ізраїлевих царів. Тоді побив Менахем місто Тівсах та все, що в ньому, і границі його від Тірци, бо не відчинило воно брами. І він вибив його, а все вагітне повитинав. Тридцятого 9 дев'ятого року Азарії, юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Менахем, Гадіїв син, на десять літ. І робив він зле в господніх очах. Не вступився від гріхів Єровоама, Неватового сина, що водив у гріх Ізраїля. За його днів. Прийшов пул, асирійський цар, на край. І дав Мехам полові тисячу талантів срібла, щоб його руки були з ним, щоб зміцнити царство в його руці. А Аменахим розклав це срібло на Ізраїля, на всіх вояків, щоб дати асирійському цареві по 50 шеклів срібла від кожного чоловіка. І вернувся асирійський цар. І не стояв там у краю. А решта діл Менахема та все, що він робив, ото вони написані в книзі хроніки ізраїлевих царів. І спочив Менахем з батьками своїми, а замість нього зацарював син його пекахія. П'яти десятого року Азарії, юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії пекахія, син Менахемів на два роки. І робив він зло в господніх очах. Не відступався від гріхів Єровоама, Неватового сина, що водив у гріх Ізраїля. І вчинив на нього змову пеках, син Ремалії, старшина його, і забив його в палаті царського дому, з Арговом та зар'єм, а з ним було п'ятдесят чоловіка з Гілеадян. І він убив його і зацарював замість нього. А решта діл пекахії та все, що він робив, ото вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. Паяти 10-го і другого року Азарії, юдиного царя, зацарював у Самарії над Ізраїлем Пеках, син Дремалії на двадцять років. І робив він зло в господніх очах, ні, відступався від гріхів Єровоама, Неватового сина, що водив у гріх Ізраїля. За днів пекаха, Ізраїлового царя, прийшов ті Гладпіласир, цар Асирійський, взяв Іона, і Авелбетмаеху, і, Авел і Йонуаха, і Кедеша, і Хацора, і Гилеада, і Галіла. Увесь край нефталимів, та й вигнав їх до Асирії. Аосія, син Елен, склав змову на ПКХ, сина Ремалії, і вдарив його та й убив його, і зацарював замість нього 20-го року Йотама, Узійного сина. А решта діл ПКХ та все, що він зробив, ото вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. Другого року ПКХ, сина Ремалії, Ізраїлевого царя, зацарював Йотам, син Узії, Юдиного царя. Він був віку 25 років, коли зацарював, і 16 літ царював в Єрусалимі. А ім'я його матері Єруша, садокова дочка. І робив він угодне в господніх очах усе, що робив був його батько Узія, робив він. Тільки пагірки не були знищені, народище приносив жертви та кадив на пагірках. Він збудував горішню браму Господнього дому. А решта діл ма та все, що він зробив. Ото вони написані в книзі хроніки юдиних царів. За тих днів зачав Господь посилати на Юду Реціна, сирійського царя, та ПКХ, сина Ремалія. І спочив йотам із своїми батьками і був похований з батьками своїми в місті Давида, свого батька, а замість нього зацарював син його Ахас.